Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо нашу рубрику з приводу житлово-комунальних проблем. У минулій передачі ми довели загальні норми управління багатоквартирних будинків в О С Б Б. Слід зазначити, що закон України про О С Б Б за період від його прийняття зазнав певних змін, але багато О С Б Б створено на основі першої редакції закону, не відреагували свою діяльність у відповідності до, до внесених змін. Я би попросив вас, Богдан Романовичу, які важливі нововведення в діяльності О С Б Б?
Сьогодні, в двадцять третьому році, прийнято, набрав чинності закон про внесення змін до деяких законів України щодо спрощеного управління багатоквартирних будинків. Тому що ви правильно сказали, закон старий, багато змін в нього вносились, тому що він в багатьох випадках був недієвий, тому був прийнятий такий спеціальний закон. Він в першу чергу був спрямований на те, щоб покращити управління багатоквартирними будинками. І щоб воно було простіше, зручніше, сучасніше, тому що сьогодні багато питань є з розвитком цифровізації, дає можливість інакше працювати О С Б Б. Значить, в першу чергу, що він зазначив, це що співвласники мають сьогодні можливість приймати участь в зборах О С Б Б дистанційно, в формі відео і онлайн. Тому що багато будинків, особливо в наш військовий час, живе там двісті-триста співвласників, а на місці реально там вісімдесят чи сімдесят. Щоб приймати рішення, багато людей зробили таку форму.
Так.
Вона є е, сьогодні доступна, і це є правильно, коли так дистанційно люди можуть приймати участь. Слідуюче це, це голосування. Голосування, але з електронним підписом. Тобто ви можете бути за кордоном, проводяться збори, ви прийняли участь в онлайн-зборах і своє рішення в відповідності з електронним підписом надаєте, і вже тоді видно, що більша кількість співвласників цього будинку за таке рішення.
Або підтримує, або не підтримує.
Наступне, що є, це якщо в самий під, підсумок по голосуванні. Раніше було більше там сімдесят п'ять відсотків, треба було, щоб можна було прийняти рішення. Сьогодні, якщо проголосувало понад вісімдесят відсотків від загальної кількості людей, значить тоді рішення приймаються. Але статутом самого О С Б Б може бути встановлено більшу кількість голосів і е, різниця в голосуванні. Тому що, як ми говорили раніше, сьогодні голосують квадратні метри, але в статуті можна буде прописати другу форму голосування, що одна квартира має умовно один голос.
Голос.
І це е, теж є певне е, спрощення. Крім цього, для обрання органів управління зазначено і для внесення змін в форму управління, встановлення та розміру внесків, затвердження кошторису. Тут потрібно більше, ніж шістдесят сім відсотків всіх голосів співвласників. Слідуюче, що, що співвласників можна інформувати про прийняті рішення через електронну почту. Вам прислали, що таке рішення прийняли на зборах, і ви повинні бути з ним ознайомлені. І всі цінові зміни є теж внесені до протоколу самих установчих зборів. Значить, і що пише закон в кінцевому випадку? Що всі О С Б Б зобов'язані прийняти, між іншим, ще типовий
Угу. Статут.
статут, який має керувати сьогодні О С Б Б, і на протязі трьох місяців після закінчення військового стану всі О С Б Б повинні привести свої статути до нового прийнятого типового статуту.
Закону. Богдан Романович, компанія по створенню О С Б Б в багатьох випадках носила характер створення колгоспів при Радянському Союзі. Масова ОСББізація була на, на, значить, метою скинення з держави та ЖЕКів відповідальності за стан будинків. На цю наживку попало багато О С Б Б. Я хотів вас питати, які основні помилки і як їх виправити на сьогоднішній день?
Адже ми відсутність цих документів, вона дуже серйозно впливає взагалі на функціонування О С Б Б. І тому радимо вам, поверніться до того, віднайдіть їх і забезпечте свою законну ситуацію по управлінню будинком.
Богдан Романович, ряд е, голів О С Б Б виконують обов'язки на безоплатній основі. Тим самим вважають, що е, виконуючи ці обов'язки на безоплатній основі, відповідальність у них набагато менша. Як ви до цього відноситесь? Як ви думаєте про це?
То не я, не, я не думаю, законодавство так пише. Коли ви є обраним головою О С Б Б на будь-якій основі, ви є сьогодні людина, на яку покладені певні обов'язки, і ви повинні за ті обов'язки відповідати. Адже у вас в кожного О С Б Б все одно є статут, і в статуті прописано обов'язки голови О С Б Б.
Обов'язки, да.
Тому слід правлінню та головам О С Б Б Підкоригувати свої статути так, щоб ви постійно були в законному полі, яке дозволяє вам управляти даним будинком. На жаль, на сьогодні багато судових дуже процесів, ви, напевно, ви не знаєте, ми відслідковуємо ті питання, судових процесів щодо по відношенню до голів О С Б Б, щодо питання передачі документації О С Б Б. Тому, ну, ми вас не страшимо, а просто радимо. Починайте працювати в правовому полі. Потрібно, задавайте питання, ми вам підскажемо, на які фактори звернути увагу, щоб ви утримували свій будинок, щоб у вас в будинку була гармонія, щоб тільки е, всі співвласники були задоволені. Зрозуміло, будинки великі, є багато різних питань, але коли діяти в законодавчому полі і кожному довести, що ви так дієте, ніхто до вас не буде мати претензій.
Богдан Романович, причиною, причиною...
Як вже зазначалось раніше, що О С Б Б є однією з форм управління багатоквартирним будинком. І тому зобов'язано дотримуватися всіх правил, які прописані для управління будинком. Адже е, сьогодні правила ці затверджені постановою Кабінету міністрів сімсот дванадцятою, і вони є частиною загального законодавства, яке регулює е, діяльність О С Б Б. От собі представте для прикладу, правила прописані, і ви є головою сьогодні О С Б Б. І якщо ви не будете дотримуватись тих правил, а в правилах сказано, що повинні щорічно робити огляд будинку, визначати, які повинні е, треба провести роботи. Якщо ви від тих правил відмовитеся, то ви не знаєте, що робити по будинку, так чи ні?
Ну, однозначно.
Необхідно дотримуватись тих правил. Тому і всі голови О С Б Б, які раніше створені, вважають, що це тільки так посада, бо вони собі є головами О С Б Б, це є дуже велика помилка. Вони несуть певну відповідальність за О С Б Б. І сьогодні ми ще раз звертаємося до голів О С Б Б, які були створені раніше. Як ви сьогодні приймали оцей будинок по карті, сьогодні ви є головою О С Б Б. Чи є у вас документ на це, що у вас взагалі існує будинок? Чи є у вас документ, який визначає, що земельна ділянка під цим будинком ваша? Чи є у вас документ, який показує, які внутрішньобудинкові мережі і схеми? Якщо у вас цього всього немає, як ви можете створити кошторис, як ви можете визначити, що треба робити по цьому будинку, як ви можете взагалі управляти таким будинком?
Богдан Романович, я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків таких документів немає. Абсолютно немає. Тому що з міських рад поприходили, була головна мета провести збори і скинути з себе будь-яку відповідальність. Це є раз. Щодо кошториса і так далі, це навіть і не ведеться мови, бо це все робиться навмисно.